Якорі сприйняття та ревізія досвіду. З вами Сергій Меркулов, вмощуйтеся зручно, тема серйозна. Чому цінується зображення зі старих камер? І чому в смартфонах, фотомильницях та й навіть в сучасних бездзеркальних фото-відеокомбайнах у вас є можливість обрати стиль під вісімдесяті, дев'яності, початок двотисячних? Чому стилі під ретро в програмах для обробки відео на комп'ютерах, планшетах, смартфонах і чому навіть зображення, сформоване надсучасним комп'ютерним інтелектом, ми часто стилізуємо під пройдешні роки? Сприйміть як даність, що любов, а точніше потреба бачити зображення в чб, в сепії або під стару плівку, або під старе відео закладена нашим вихованням. Тим, хто працює на телебаченні, знайоме поняття «контент себе захищає». Це означає, що кадри морально застарілої якості, недосконалі по динамічному діапазону, різкості та іншим параметрам, які фотографувалися чи фільмувалися ще на початку або всередині минулого двадцятого сторіччя, для нас і наших нащадків залишаться актуальними. З великої літери важливими, бо несуть в собі оригінальну інформацію про людей та події, які більше ніколи ніде не повторяться. Це стосується і портретної, і туристичної фотографії. А найбільше це стосується документалістики, документальної кінематографічної хроніки та художніх фільмів. І отут, друже, важливий етап, бо перш ніж долучитися до знімального процесу в будь-якому з його видів, неофіт проходить етап ознайомлення з тим, як було раніше, з теорією, а відповідно з історією. Знайомство з культурою відбувається з раннього дитинства і продовжується профільною освітою. І всюди, повсюду неофіту показують приклади того, як було колись. Бо на прикладах і лекалах відбувається навчання всіх нас, взагалі всіх. Людина знайомиться з основами, а в основах в краєкутному камінні кожного з нас фільми Чарлі Чапліна, Голлівуд, кіно початку двадцятого сторіччя, його середини, європейський кінематограф вісімдесятих, У дев'яностих кліпи ем ті ві з хітами, фільмованими на плівку, потім у двотисячних на перші цифрові камери. І оця вся глибина та глибища сприймається нами як основа, як справжнє та реалістичне.
Paramount Pictures present the most exciting original motion picture event of all time.
Хе-хе. І кожен новий тренд у кіно або фотографії ми мимоволі порівнюємо з основою, з якої виросли, і тим, наскільки нове їй відповідає. Ось це, ось ці основи нашого виховання, якорі нашого сприйняття. Ще один якір нашого виховання – це наше з вами минуле. Жартівлива фраза «мама, роди меня обратно» насправді з великим сенсом, адже кожна доросла людина, яка доживає до переосмислення життєвого досвіду, обов'язково згадує себе в дитинстві, якою була, і порівнює з тим, якою тепер є. Ти ніколи не сам чи сама по собі, ти є сьогоднішній на фундаменті минулого, які між собою сполучені. У твоїх психіці, свідомості і підсвідомості відбуваються повсякчасна ревізія та порівняння досвіду і емоцій та реакцій, які ним сформовані. Хе-хе-хе. Бо є речі, які нас сформували. Про них ми щойно згадували. А є ті, які нас травмували і деформували. Хе-хе. Професійна деформація, наприклад. І от коли ми здійснюємо саморевізію, то бачимо фактори, які нас деформували. Намагаємося їх позбутися, виправити і повернутися до стану психічного і психологічного здоров'я та свіжого емоційного сприйняття, як було колись. Отут можете передати собі привіт тим, якими були колись у двадцять, шістнадцять, чотирнадцять, десять. Бо помічаємо, що колись, будучи незрілими людьми, згаяли роки, десятиліття на гонитву за тимчасовими цілями, за ілюзією кар'єри або за заробітком благ, що піддаються інфляції. Ну, заробив ти через робота, дім, робота, маршрутка, робота на сто або на тисячу доларів більше, і де вони? Хе-хе, телек купив, смартфон чи п'ять днів провів або провела на морі? Що? Хе-хе-хе, вже відчув або відчула.
Жодні креми від зморщок, пробач, що нагадую, жодна фітнес-зала і фарба від сивини не поверне те, повз що ми пробігли в гонитві робота, дім, робота. І отут, якщо нам пощастить, якщо второпали щойно озвучене, то скажемо собі стоп, стоп. І нарешті усвідомлюємо, що можемо озирнутися на пройдені шляхи і провести їхню ревізію, аби підібрати залишені колись по узбіччях коштовності, аби добрати вражень та відчуттів, повз які пробігли колись. Ми беремо до рук стару камеру. Або, можливо, не настільки стару. Хтось, можливо, скаже, що це ностальгія. Хтось, можливо, скаже, що це криза середнього віку. Ні, друзі мої, ні. Це закономірна ревізія життєвого досвіду.